Людське життя дароване нам Богом, і кожен з нас несе всім даний хрест. У когось легка є земна дорога, а у когось печаль, туга і так багато сліз. Хтось легко так іде по цій земній дорозі, багатство, слава і радіє у житті, а хтось усе життя в хворобах і тривогах втомився вже так, що сил нема йти. А хтось у молодих роках лишився чоловіка чи дружини, виховує сам діток, несе тягар страждань один, в сльозах проводить не одну годину і мало бачить у житті він радісних хвилин. Та це усе, на це усе дивився Бог із неба і захотів увесь цей люд знедолений спасти. Й побачив, що в людини є така потреба, тому й захотів він всім допомогти. Але рішив допомогти великою ціною. На землю сина власного єдиного послав, щоб ми змагатися із ворогом у страшному двобої, і цим самим він спасіння нам подарував. Дитиною той син, той син родився в бідних яслах, серед людей звичайних разом ріс, а потім помагав усім знедоленим, нещасним. За це у нагороду від людей страждання переніс. В саду тім Гефсиманським він за всіх молився, бо він усіх людей так щиро полюбив, та від людей так тяжко потім він томився, бо люд над ним знущався, насміхався, бив, а потім повели на ту гору Голгофу, де із розбійниками разом розп'яли. Прибивши до хреста і руки, і ноги, у цьому радість для себе вони знайшли. А потім учень із хреста забрав Господнє тіло і в новій печері, в новому гробі схоронив. Та рано в третій день, коли ще сонце не світило, воскрес із мертвих славі Божий Син. І сьогодні, із цим святом Воскресіння вас вітаю. Бажаю вам усім тілесних сил, бо тяжко вам буває у житті, я знаю, та хай підкріпить вас воскресший Божий Син. Нехай поселить вам у серце ту надію, що там у вічності не буде вже таких страждань. Хай серце ваше радість наповняє, бо в небесах не буде сліз і горя, і хвилювань. І ще раз, друзі, вас усіх вітаю із Воскресінням нашого Хри... Спасителя Христа. Всього найкращого я, друзі, вам бажаю. Нехай охороняє вас завжди Його свята рука. Амінь.